Ось так я приймав участь у створенні і формуванні Української держави. Розповідь дев'ята. Витяг з моєї книги «Епоха сучасної людини», яку я видав у 2011 році перший випуск і в 2013 році другий випуск, із розділу «Я і Україна», який був написаний мною значно раніше, до 2000 року, і був розміщений в даній книзі, сторінка 10. Я вирішив написати щось таке, що допоможе нам, українцям, навчитися будувати нову державу. Щоб можна було в нашому державному гімні замінити слова «Ще не вмерла України» на слово «Відродилась Україна». В Україні закладені основи демократії, основи свободи, але все повинно мати свою гармонію. Ось чому потрібно терміново підвищити рівень матеріального добробуту українців. Тоді вони активніше зможуть зайнятися національними ідеями. Ми пройшли славну дорогу, але ще більше треба зробити. Боротися – це важливо. Без боротьби не буває свободи, але боротися треба так, щоб перемогти. Я думаю, що наш народ зберігся не тільки тому, що він боровся, а й тому, що він у покорі зберігав свою мову, свою культуру, свій родовід. Україна починає рух у великий світ, але вона знаходиться на межі цивілізацій. Це завжди приносило і буде приносити значні складнощі. Моя книга допоможе їх вирішити. Україна може входити в світові і регіональні організації, але вона не повинна розчинятися ні в одній із них. Україна повинна мати своє обличчя, свою культурну особливість. Я роблю спробу внести свою долю в досягнення цієї мети. Тільки так вона стане одним з найбільших світових і культурних центрів. Дякую за увагу.